Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Отож, Ярослав Люльчик, Люльчак, один із багатьох мешканців нашої славної Західної України, на мій погляд, талановита людина, яка вміє розказувати гуморески. Отож, смійтеся на здоров'я!
Гумореска, яку я розповім вам, доведу до вашого відома, потребує невеличкого тлумачення. Дві сторони медалі – це дві сторінки життя двох молодих людей у різні е, пори часу і роки життя. Перша, розумієте, то така непорочна частина. Чисте непорочне кохання, любов. І друга – буденне життя, сімейне буденне життя. Значить, перша сторінка. Ще високо в літнім небі гарне сонце гріє, ще на смітті гордий півень уряжено піє, ще далеко до вечора полем ядро грає. Він за милою у дірку під тином заглядає, заглядає і шепче до себе: утоплюся, повішуся, мила, через тебе. Жити вже більш не можу, не маю спокою, куди ходжу, тебе бачу все перед собою. Чи серед дня ще ясного, чи темної ночі бачу твоє біле личко і карії очі. Оті коси шовковії, брови з оксамиту, і через них, блукаючи, я ходжу по світу. Умираю, як почую твій прекрасний голос. Вірте, не сплю, добрі люди, цілу ніч на волос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просижу. Тебе, моя голубонько, де не гляну, вижу. Кажу тобі, райська квітко, як без тебе жити, краще мені молодому в сирій землі гнити. І так буде, не даш руки, мене вже немає. Моє серце більш нікого, крім тебе, не знає. Ангеле мій, скажи ж слово, що буде, хай знаю. Коли згідна, то я живу, а ні, то вмираю. Ну, у дівчини була ангельська душа, бо, як говорять, дівчат поганих не буває, тільки не знають, де беруться погані жінки. Прожили вони декілька років, і тут уже друга сторінка життя. Ще високо сяють зорі, нічка землю криє, десь собака з переляку ще сонно завиє, ще спить мале, ще спить старе, все odpoчиває, а він бродить вулицями, чого й сам не знає. Зненавидів чогось жінку й шепче до себе: утопився я без води, відьмо, через тебе.
Жити більше вже не можу, не маю спокою, куди хожу, клятий образ твій ходить за мною. Чи серед дня ще ясного, чи темної ночі бачу твоє жовте лице і собачі очі. Оті коси розхристані, полиняні брови, ніс і морду на подобу старої корови. Умираю, як почую той захриплий голос. Вірте, не сплю, добрі люди, цілу ніч на волос. Біля стола, думаю, чи цілу ніч просижу. Така мене бере туга, що світа не вижу. Ну чи ж неправда, добрі люди, що я з глузду збився? Ходив собі неженатий, здурів і вженився. Прямо стидно мені нині отут пригадати, коли думав, що ангела приведу до хати. Ох, і ангел мені вдався. Ну що тут говорити? Можу сміло його разом з хатою спалити. Що вона нині ще зранку в'янути почала, ще не було дня, години, щоб вона змовчала. І сякий, я й такий, я й не вмію жити. Лише вмію їсти, пити і дітей. Бреше, кляне, обзиває, не боїться Бога. А на себе не погляне корова без рога. Розрослася, розтовстіла. Як ляже, аж страшно. І отаке треба любить ні за то, ні за що. Як погляну на ту квітку, все відмирає. А вона шипить, що не можу, що не замагаю. Певно, люди, що не можу з такого ради дати. Треба руки штукувати, щоб її обняти. Краще було втопитися, вмерти і не жити, аніж таке обнімати і таке любити.